Добре. Добре, мої любі.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Так. Сьогодні ми з вами відправимось у подорож. Картинки вам видно?
Так.
Ну, видно.
Так.
Все, добре. Доброго ранку. Добрий ранок, добрий ранок, ніч пройшла, вже є сніданок, новий ранок, новий день. Почни правильно з пісень. Включи настрій, посміхнись, на невдачі не дивись. Нехай день твій буде вдалим і бадьорим, небувалим. Не рахуй в житті хвилин, головне, ти не один. Скажіть, будь ласка, а який транспорт ви бачите на малюнку?
Що це за транспорт?
Автобус.
Автобус. Як ви думаєте, ми зможемо на ньому відправитися до бабусі у село?
Автобус.
Сможем поехать к бабушке?
Да. Да.
Ну що ж, їдемо на гостину до села.
Да.
Ой, а що, нас ніхто не зустрічає? А для того, щоб нас зустріли, треба відгадати загадку. Добре?
Так.
Гавкає, кусає, а в дім не пускає. Хто це?
Замок.
Гавкає, кусає, а в дім не пускає.
Собачка. Собачка.
Собака.
Правильно, це собачка. А як можна лагідно назвати цю тваринку? Як ми його назвемо?
Песик.
Пьос, так, песик, собачка, цуценятко.
Песик.
Послухайте віршик про нашу собачку. Вірний сторож є у нас, он який спритненький, любить гратися весь час. Песик наш маленький. А песик нам приготував теж загадку. Він тоді нас пустить у двір, коли ми її відгадаємо. Ану, послухайте уважно. Хто з хвостиком і вушками, в кого лапки з подушками. Як ступа ніжно ніхто не чує, тихо крадучись, полює. Хто це?
Косочка. Косочка.
Кошечка.
Правильно, кошенятко. Молодці. А ну, тепер ще послухайте про нашу кицю віршик. Кицю, де була, що ти їла, що пила? Я на річці була, там водичку пила. А що їла, не скажу, тільки хвостик покажу. Бачите, який віршик гарний про нашу кицю. А ще у нашої бабусі є хто це? Це свинка.
Свинья.
Так.
Меня.
А скажіть, будь ласка, чим ми зможемо нагодувати нашу свинку?
Она кушает все.
Она кушает.
Вона все.
Все.
Овочі, фрукти, травичку. Правильно. Так. Ой, а хто ж це у бабусі ще живе?
Козлята.
Козлята.
Коза і козенята. А скажіть, будь ласка, що коза дає?
Молоко.
Молоко. Правильно, молочко. А скільки у кози козенят?
Два.
Два. А якого кольору вони?
Белого.
Білого, правильно. Так. Ой, я півник гарний співунець, червоний маю гребінець. Встаю я рано на зорі, співаю голосно пісні. От, бачите, який гарний півник у нашої бабусі є. А що у нього на голові?
Хлебушек.
Гребінець червоний.
Гребешок. Гребешок.
Правильно, гребінець, який в нього, і він співає рано на зорі. Бачите, який гарний півник у нашої бабусі. Ой, а хто ж ще в нашої бабусі живе?
Корова.
Корова.
Корова. А це в неї телятко, так? А скільки телят у нашої корівки?
Один.
Одне, правильно, одне. Що дає корова?
Молоко.
Молоко.
Молоко. Скажіть мені, будь ласка, а що можна зробити з молока?
Кефир.
Сыр.
Правильно, кефір.
Творог.
А ви любите таке холодне і солодке?
Кефир.
Діточки, холодне і солодке. Знаєте, що це?
Мороженого.
Морозиво, правильно.
Мороженого.
Це теж ми робимо з молока. Правильно, бачите, корівка, яка гарна, з телятком пасеться. Ну що ж, ми гарно працювали, давайте трішечки з вами пограємо. Вранці рано песик встав, гав-гав-гав, усім сказав. Та іще всім посміхнувся.
Вправо, вліво повернувся, лапки витяг, покрутився і біля будки знову влігся. Молодці. Так, а ви знаєте, на лузі біля хатинки у бабусі багато тваринок пасеться. Я вам буду загадки загадувати, а ви будете відгадувати. Добре? На лузі біля хатинки пасуться багато тваринок.
Добре.
Хто в гарячий день на лузі випасається в кожусі? Яка тваринка в кожусі? Знаєте таку тваринку?
Овечка.
Овечка, правильно, вівця, правильно, це вівця.
Овечка.
А тепер ще одну слухайте. З рогами, а не бик. Доять, а не корова. З бородою, а не дід.
Коза.
Коза, правильно. Кричить му-му, молока кому.
Корова.
Правильно, бачите, корівка. А чому кажуть, що у кожусі наша вівця? Бачите, який в неї кожух гарний. Потім його, да, а потім з цього кожуха зроблять ниточки і будуть в'язати теплі шкарпеточки і різні інші речі.
Так.
Так. Я великий, я красивий, як біжу, то в'ється грива. Хвіст у мене довгий-довгий, хвіст у мене, мов шовковий. Це так, кінь, бачите, який гарний у нас. Бачите, скільки тваринок живе у бабусі, які вони всі гарні. А тепер з вами ще послухайте. У всіх мам є малята, а у тваринок дитинчата. Давайте назвемо дитинчат тварин. У курочки хто?
Цыплята.
Цыплята.
Курчатко. Повторіть, курчатко. Давайте на українському курчатко.
Курчатко.
Правильно. У качки, у качечки
Точно.
каченятко, правильно. А у собаки
Щеночек.
Цуценя. А у кішки
Котенок.
Кошеня. А у зайчика?
Зайчики.
Зайченя.
Зайчик.
Правильно, зайченя. А у корівки?
Теленок.
Теля, правильно.
Теленок.
Так. А у нашої конячки?
Жеребець.
Лоша. Запам'ятайте, конячки лоша.
Лоша.
А у овечки хто? Хто знає, хто у овечки? А у овечки ягня. А у свинки хто?
Овня.
Куси.
Ося.
Порося, правильно, порося.
Поросята.
Молодці. А скажіть, це дикі чи свійські тварини?
Які?
Дикі чи свійські?
Свійські.
Свійські, правильно. А чому ми кажемо, вони свійські? Де вони живуть?
Они домашние.
Так, вони вдома, живуть вдома. І кішка в нас живе, і собачка, а у декого є і курочки, і качечки, і різні тваринки. Вони домашні. Вони живуть біля людини, яка про них піклується. А тваринкам добре, коли за ними хтось доглядає їх, допомагає їм. Правильно? Так. Ну і що ж? Ой, от і наша бабуся Гануся, яка каже вам велике дякую, що ви приїхали до мене на гостину. Я вас ще чекаю, я вам покажу свій город, свій сад. Все-все, що ви побажаєте. Приїжджайте до мене, я вас чекаю. До побачення, дякую, молодці.
До побачення.
До побачення.
Скажіть, вам сподобалось? Вам сподобалась подорож?
Так.
А в ліс поїдемо з вами?
В ліс.
Так.
В ліс поїдемо. Добре, молодці, дякую. Добре, що світло є ми сьогодні.
До побачення.
Так, ну що ж, до зустрічі. До побачення.
До свидания.
Ви чудові діти.
Побачення.
Андріївна хоч тут радує. Дякую вам велике.
До побачення.
До побачення.
Побачення.